Так. А куди ви йдете?
На пару.
Я з вами йду. Ого, у вас ліфт є, ви що? Блін, а в ліфті інтернету не буде.
Ми зараз не друзі.
Та.
Вообще ніяк.
Ти на твічі зараз? Та.
Вже місяць.
Давай, виходь, самий розумний.
Я стою. А?
Нічого, нічого.
Давай на чуваків виходить. Все, погнали.
Все, виходь. Чекайте тут. Ох, курва, блядь, зараз.
Очка стати.
А який урок? Вимкни донати.
Ми робимо фотографічне відображення життя. Ну, ви знаєте, коли, якщо ви заходите в театр Франка, ну, наприклад, попадаєте на виставу «Моя професія сеньор з вищої освіти», що хтось бачив, то ви бачите просто квартиру, яка зроблена детально, яка відображає.